Любі діти, шановні батьки, новорічні йдуть до нас дні. Усім колективом педагогічним вітаємо вас чуттєво і лірично.
В цей непростий в країні час директор наш дає наказ, щоб в рік новий ступали з миром. Цього усім бажаєм щиро.
Спасибі вам, що ви були супергероями, не просто дітьми. У новому році бажаю миру. Перемогу нашу відсвяткуєм щиро.
З Новим роком всіх вітаю! Я у Господа благаю миру українським родинам, чоловікам і дружинам, всім моїм школярам. В новім році хай щастить вам і нам.
На зимових канікулах бажаємо відпочити. У новому році по-новому будем жити. Нас репетиції чекають генеральні, бо свято перемоги настане реальне.
І з Новим роком всіх вітаю! Відновити душевну рівновагу бажаю. Стрес залишити у році старому і дорослому кожному, і малому.
Мораль і честь візьміть з собою, ми переможцями вийдем із бою. Хай буде світло і тепло у домі, тривоги нам стануть усім невідомі.
Нехай читається із паперових книг, у році новому випаде сніг, який розбудить приспані мрії, нехай не згоряють всі ваші надії.
Наші любі нушенята, милі хлопчики й дівчата, ви як колеги, шановні батьки, дякуємо вам сьогодні за любки.
Ви не просто школярі, ви діти і батьки війни. Бажаємо у році новому забути про завдання додому.
Бажаємо, щоб ми у школі все робили, гралися, навчалися, творили, щоб діток до школи виряджали, щоб сирени нас не турбували.
Як би важко всім нам не було, ми знаннями переможем зло. Ми піднімемо Україну із руїни, в новім році, нушенята, неодмінно.
Міцного здоров'я на кожному кроці буду бажати у новому році, забути про воєнне лихоліття, прожити мирне століття.
Зичу для дітей та батьків зустріти якнайшвидше своїх земляків живими і з букетами квітів на Великдень перемозі радіти.
А мова наша то найперша зброя. Ми солов'їною уславимо героя, який нам перемогу принесе. Про наших воїнів напишемо есе.
Пишіть українською з прийдешнім Новим роком, з наступаючим не говоріть і ненароком. Вчіть із любов'ю рідну мову заради перемоги у році новому.
Новим роком я вітаю! Об'їздити Європу всім бажаю. Хай вас зустрінуть скрізь гостинно, англійську знайте на відмінно.
Бажаю англійську в новому році підтягнути, бо на вас чекають євромаршрути. В Україні будем перемогу святкувати, у Європі просто обстановку міняти.
В новім році хай чекають європейські далі. То читайте зарубіжну ще й в оригіналі. Доведіть усьому світу, що ми нація розумних. У старому залишайте кожен всякий сумнів.
Нерозв'язані задачі не беріть у новий рік. Хай новий чекає любі всьому підхід. Хай віднімуться недруги, всі вороги. Хай нулями просто стануть у житті вони.
Хай віра та надія помножиться на два і діляться із друзями новорічні дива. Хай у новому році всім щасливо живеться, нове свято перемоги до нас додається.
Бажаю забути про воєнні закони, у мирні часи цитувати Ньютона. Бажаю всім перемоги прискорення, мирної країни нашої творення. Про електрику усе знати, економно її витрачати. Майте силу тяги на фізичному фронті, швидкість перемоги вже на горизонті.
А мої вітання будуть вам хімічні. Хоч вони зазвичай завжди новорічні. Береже хай Бог вас у році новому від зброї хімічної, що поза законом. З хімією раджу стрітись лиш у школі. Їжте ж натуральне, що росте у полі. Пийте чисту воду, плекайте калину. Слава Зе Ес У! Любіть Україну!
Інформаційну війну бажаю подолати, новини достовірні тільки усім знати, із корисних веб-ресурсів дізнатися, як триматися і як не зламатися, вірити в те, що ми всі сила, перемогу заслужила ненька Україна.
Любіть рослини і тварини рідної нашої України. Смаколиків на святковому столі у новорічну ніч вам зичать вчителі. Хай рік кроля несе достаток, хай в кожного буде порядок. У дітей знання з біології, у батьків роки мирнії многії.
А я бажаю нафту і газ український завжди мати. І не тільки на контурній карті подорожувати, об'їздити усі країни у рік кроля, у часи мирні.
Вітаю всіх творців історії, воєнної нині території. Історію пишемо ми самі. Бажаємо нашим З С У поставити крапку одну, переможну, урочисту, квітами прикрашену, барвисту.
Бажаю бігати, віджиматися, в новому році спортом займатись. Українська нація здорова та спортивна, покажемо Європі, що ми справжня сила.
Заспіваємо у новому році не тільки на музиці уроці, на кожній вулиці, у кожному куточку про матір Україну, про вишиту сорочку, щоб хотілося щодня вишиванку одягати, щоб усім нам весело рідний гімн співати.
Я бажаю усім, щоб хотілося малювати, яскравими фарбами перемогу зустрічати. Велике спасибі за малюнки в минулому році, вони були великою підтримкою на фронті. Малюй Україну, ти талановита, таланти художників бажаю всім розкрити.
Спасибі скажу я З С У, що нині для відео говорю, що можу ліцеєм керувати, у воєнний час дітей навчати.
З Новим роком, шановні Зе Ес У! Хай кожен вернеться в домівку свою, де вас з нетерпінням чекає родина та наша незалежна славна Україна.
І з Новим роком вас вітаєм, міцного здоров'я усім вам бажаєм. Живими повертайтеся, благаєм. До перемоги ми вас чекаємо.
Зустрінемо з квітами, хлібом і сіллю. Ви найдорожче, що є в Україні. Несіть швидше мир, ми вас благаємо, додому живими тільки чекаємо.